єВідновлення у Миколаєві.
Люди вже отримали свої картки безпосередньо, це п'ять мільйонів сто шістдесят дві тисячі.
Яка ситуація з виплатами на відбудову? Працівники Миколаївелектротрансу віддали свою зарплату на Зе Ес У.
Загалом ми зібрали більше трьохсот тисяч гривень.
Куди підуть донати комунальників? У Миколаєві пройшов чемпіонат з кікбоксингу.
Це розвиток хлопців сьогодні. Ми здобуваємо досвід.
Чим відзначилися миколаївські спортсмени? Сьогодні вівторок, десяте жовтня, і у нас для вас є новини. У студії працює Сергій Мельников. Вітаю. Телеканал «Март» впродовж дня збирав найактуальнішу інформацію про головні події Миколаєва та регіону. Якщо ви вважаєте нашу роботу корисною, просимо вподобати це відео, поділитися ним з друзями, а також підписатися на наш канал. Далі про головне. Минулої доби російські війська з артилерії гатили по селу Дмитрівка Куцурубської громади. Внаслідок обстрілу вдень пошкоджено адмінбудівлю, школу, приватні будинки та господарські споруди. Постраждалих немає, повідомляє Миколаївська обласна військова адміністрація. Крім того, цієї ночі над регіоном силами протиповітряної оборони знищено один безпілотник «Камікадзе Шахед». Загалом в ніч на десяте жовтня над Миколаївською, Херсонською та Одеською областями сили П П О знищили двадцять сім з тридцяти шести дронів, інформують в командуванні повітряних сил. Майже на п'ять мільйонів гривень наркоречовин поліцейські затримали у Миколаєві розповсюджувача психотропів. У ході відпрацювання оперативної інформації правоохоронці викрили тридцятип'ятирічного миколаївця, який отримав пакунок із наркотичною речовиною, котру замовив через мобільний додаток. Під час огляду поліцейські виявили і вилучили у чоловіка п'ять кілограмів гашишу. Після обшуків за місцем його помешкання додатково вилучено сто сімдесят чотири згортки канабісу, близько пів кілограма коноплі, майже двісті грамів порошкоподібної психотропної речовини та інші докази його злочинної діяльності. Нині фігурант затриманий. Слідчі повідомили йому про підозру. За скоєне чоловікові загрожує до дванадцяти років ув'язнення. У Миколаєві триває відновлення постраждалих будинків у рамках державної програми «єВідновлення». Наразі вже понад тисяча шістсот містян подали заяви на участь у програмі. Серед них підтвердження про компенсацію отримали триста шістдесят два звернення. У міському департаменті житлово-комунального господарства розповіли, що робити у випадку, якщо ваша заява отримала відмову. Детальніше дивіться у сюжеті.
Нині у Миколаєві вже понад тисячу шістсот мешканців подали заяви на компенсацію для відновлення житла по програмі «єВідновлення». шістсот вісімдесят п'ять з них вже відпрацьовано, повідомив перший заступник директора департаменту житлово-комунального господарства Ігор Набатов. Серед них чимало заяв отримало відмову.
Сама постанова триста вісімдесят перша передбачає, що В об'єктах, де є пошкоджені місця загального користування, на жаль, комісія має прийняти рішення про відмову. Тому на сьогоднішній день з шістсот вісімдесяти п'яти прийнятих рішень, триста двадцять чотири рішення – це у нас відмови, триста шістдесят два рішення – це задоволення. Тобто трохи більше половини у нас задоволення, все інше – це, на жаль, відмова.
Також стало відомо, що у Миколаєві через російські обстріли одинадцять пошкоджених будинків підлягають повному або частковому демонтажу.
Тобто це, якщо ми говоримо про частковий демонтаж, це Погранична сорок три, Крилова п'ятдесят чотири, Карпенка сорок дев'ять дріб один, Нікольська тринадцять, Велика Морська сорок дев'ять і проспект Миру сімдесят Б. І ще чотири адреси в нас йдуть на повний демонтаж. Це Заводська тридцять п'ять, корпус один, корпус три, корпус п'ять, а також Логовенка шість.
Щодо будинку за адресою проспект Миру, сімдесят Б було прийнято окреме технічне рішення, додає Артем Сапожник. Департамент Ж К Г проведе демонтаж з подальшим відновленням будинку.
Там е, пошкоджено частину першого під'їзду. І згідно всіх висновків і рекомендацій технічних спеціалістів, ми прийняли рішення, що його можливо відновити, його доцільно відновити. Тому на сьогоднішній день, незважаючи на, незважаючи на те, що він є у відповідному переліку, ми розробляємо проєктну кошторисну документацію і коли будемо приступати до реалізації, то будемо відновлювати цей будинок до його стану, який був до моменту пошкодження.
У департаменті Ж К Г міської ради закликають містян подавати заяви на участь у єВідновленні та наголошують, якщо ви вже подавались на участь у програмі, однак ваша заява отримала відмову, пам'ятайте, це рішення не є остаточним.
З трьохсот двадцяти чотирьох відмов, про які я сказав сьогодні, кількість відмов саме у зв'язку з пошкодженими місцями загального користування у нас двісті двадцять одна відмова. Ця відмова не є остаточною, тобто люди через якийсь час можуть знову подати свою заяву на отримання компенсації, та ця заява буде розглянута і, якщо все буде добре, то надана компенсація.
Це стане можливим після того, як місця загального користування будуть відновлені. Загалом сума компенсації за програмою «єВідновлення» відповідно до вже схвалених заяв складає близько дванадцяти з половиною мільйонів гривень. З них миколаївці вже отримали понад п'ять мільйонів. Катерина Рупташ, Богдан Іванов, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Мер Миколаєва Олександр Сєнкевич хоче привести в належний вигляд пам'ятник Святому Миколаю, який розташований у Каштановому сквері. Таку ідею він озвучив у новому відеозверненні, яке опублікував у своєму телеграм-каналі. Міський голова зауважив, що весь сквер потребує повної реконструкції, проте капітальний ремонт можливий після завершення військових дій. Далі пряма мова.
Друзі, перебуваючи в центрі міста, ви можете помітити, що пам'ятник Святому Миколаю, нашому символу міста, зараз перебуває не в найкращому стані. І насправді його треба трошки підремонтувати, що ми найближчим часом зробимо. Щодо капітального ремонту, то маємо на меті взагалі після війни відновити весь цей сквер, зробити тут пішохідні фонтани і прикрасити цю родзинку міста Миколаєва в сучасному стилі. Але це все після війни. Зараз його почистимо, підремонтуємо, і він буде чекати перемоги разом з нами. Так переможемо. Слава Україні!
Не забудьте лайкнути це відео і підписатися на наш канал. Також не будьте байдужими до новин і залишайте свою думку в коментарях під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі, а також читайте сайт Т Р К Март крапка Т В. У Миколаєві проходить загальноміський челендж з допомоги Збройним силам України. Працівники комунального підприємства «Миколаївелектротранс» долучились до акції та перерахували свій одноденний заробіток на потреби артилеристів чотириста шостої бригади. Яку суму вдалося зібрати і на що витратили кошти, дізнавалася наша Катерина Рупташ.
У Миколаєві триває загальноміський челендж. Працівники місцевого самоврядування збирають кошти на допомогу військовим. Започаткував його Департамент праці та соціального захисту населення. До акції вже долучилися співробітники комунального підприємства «Миколаївелектротранс».
Виконавчих органів Миколаївської міської ради був започаткований челендж, і кожне підприємство, кожне управління збирало кошти для потреб Збройних сил України. Нашому підприємству даний челендж передало управління житлово-комунального господарства. Ми, в свою чергу, передали комунальному підприємству «Елоавтодоріг».
В рамках акції кожен з міських відомств збиратиме кошти для підтримки Збройних сил України та передасть їх до управління у справах ветеранів. Там збирають інформацію з військових частин, які базуються у Миколаєві, щодо їх потреб. Згодом ці матеріали та обладнання закуповують і передають українським захисникам. Зокрема, Миколаївелектротрансу вдалося зібрати триста чотири тисячі дев'ятсот сорок гривень.
Кожен працівник написав добровільно заяву про передачу свого одноденного заробітка на потреби З С У. І сьогодні ми придбали і передали одній з військових частин міста Миколаєва Мавік, який вже готовий до виконання бойових завдань, а також два пауербанки на один і чотири кіловати кожний, який допоможе нашим захисникам працювати в полі та відстоювати і відвоювати нашу землю.
Це все передали артилеристам з чотириста шостої бригади імені генерал-хорунжого Олексія Алмазова. Ще одну зарядну станцію отримала сто двадцять третя бригада тероборони Миколаєва.
Вирішив долучитися, тому що це дуже важлива річ. Е, Всі українці повинні долучатися до цього челенджу, підтримувати наших захисників Збройних сил України та інші військові формування. Е, Ми оперативно долучилися до цього челенджу, е, промоніторили місто Миколаїв, інтернет-магазини та знайшли потрібні речі, які були передані нашим захисникам.
До челенджу також долучилися працівники управління охорони здоров'я, департаменту житлово-комунального господарства, їх колеги з управління у справах фізичної культури і спорту, а також комунальні підприємства «Ело Автодоріг» та «Миколаївводоканал». Акція ще триває. Про загальну суму збору та придбані матеріали у міській раді обіцяють прозвітувати публічно. Катерина Рупташ, Роман Базик, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Миколаївські рятувальники тренувалися гасити пожежі на одному з об'єктів життєзабезпечення населення. Як зазначили в обласному управлінні Державної служби з надзвичайних ситуацій, за легендою навчань сталася розгерметизація, далі вилив мастила і подальше займання. Підрозділи Д С Н С разом зі службою безпеки об'єкта оперативно евакуювали працівників, врятували умовних постраждалих та ліквідували загрозу. Загалом залучалося вісім одиниць спеціальної техніки та сорок дев'ять рятувальників. Додатково задіювалася бригада швидкої медичної допомоги. Миколаїв долучився до Всеукраїнського дня ментального здоров'я, який відзначається десятого жовтня. В місті були організовані спеціальні заходи задля діалогу з громадськістю щодо психічної реабілітації. Одним з них став івент «Подорож до ментального здоров'я», на якому містяни могли поспілкуватися з фахівцями та усвідомити важливість психологічної допомоги. Подробиці у наступному сюжеті.
десятого жовтня Україна відзначає День ментального здоров'я. Підтримка психологічного стану громадян є надзвичайно важливою в умовах Великої війни, зазначив заступник очільника області Юрій Гранатуров. У Каштановому сквері був організований спеціальний інтерактивний івент за участі психологів «Подорож до ментального здоров'я».
Ми рекламуємо зараз послугу, про яку люди не знають. І влада буде втілити її в життя по всій нашій державі. Тому дуже важливо, щоб люди знали, що вони можуть звернутися кудись, що вони можуть отримати будь-яку допомогу, що їм буде з ким просто поговорити і коли потрібно, буде на кого опертися.
Захід провели за участі представників Всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?». Регіональна координаторка програми Руслана Омелянчук наголошує, що цей день не можна вважати святом.
Я всім говорю, що миколаївці – це по-справжньому сильні люди. Скажіть людині, запитайте людини, звідки вона. Якщо вона скаже, що з Миколаєва, це вже сильна людина. Нас обстрілювали і обстрілюють, а ми стаємо ще сильнішими. Звісно, ментальне здоров'я – це важливо. Це, це надзвичайно важливо, тому що без ментального здоров'я в нас нічого не буде. І ментальне здоров'я, воно ж не болить. В нас тут палатка з психологами, люди можуть звертатися і е, отримувати психологічну допомогу.
Під час івенту всі охочі змогли поспілкуватися з кваліфікованими фахівцями і усвідомити, наскільки їм необхідна повноцінна психологічна допомога. Обмежень по часу на спілкування для громадян не було.
Будь-яка первинна консультація, вона проводиться від двадцяти п'яти хвилин.
Тобто, скільки зараз витратиться часу, я не знаю, з чим до мене підійдуть, які питання мені будуть ставити, і, можливо, вони захочуть якраз записатися тільки в подальшому на консультацію. Далі вже буде стабільна, нормальна робота, це годинні консультації в подальшому. А найскладнішим може бути, мабуть, все-таки запит, який пов'язаний безпосередньо із апатією. Зараз це дуже розповсюджене явище у миколаївців, саме апатія і небажання будь-що робити, будь-чим займатися.
Юрій Гранатуров також додав, підтримка ментального здоров'я громадян – це комплекс заходів, до яких залучені не лише лікарі, а й представники інших галузей, зокрема культури і спорту.
Спорт, фізкультура, мистецтво, театр, кінотеатр і так далі відволікають від депресивних проблем. Дуже багато втрат, дуже багато горя принесла нам Російська Федерація. Ми все це подолаємо, разом підемо до перемоги.
Сергій Лисюк, Ігор Невідомський, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі «Март».
Артилеристи сорокової бригади імені Великого князя Вітовта показали, як нищать позиції російських загарбників на фронті, а також успішну ліквідацію ворожої гармати Д двадцять. Вашій увазі робота наших захисників. У Миколаєві відбувся відкритий чемпіонат області з кікбоксингу В Т К А. У змаганнях взяли участь понад сімдесят п'ять спортсменів. Про перебіг чемпіонату зі спортивного єдиноборства, а також які цілі ставили його організатори, дивіться у нашому репортажі. сьомого жовтня на базі спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи номер шість пройшла відкрита першість області з кікбоксингу В Т К А. Про регламентні аспекти чемпіонату розповіла головна суддя змагань Галина Вороблевська.
У нас розділ low-kick і kick-light. Це є kick-light – це легкий розділ, а low-kick – це є жорсткий розділ. Приймають всі вікові категорії, всі вагові категорії, як від маленьких, так і до дорослих.
сімдесят п'ять спортсменів з різних спортивних шкіл та клубів Миколаївської області були заявлені на турнір. За медалі змагались вихованці ДЮСШ з єдиноборств, представники бойцовського клубу «Тигр», спортивних клубів «Оріон», «Бульдог» та «Гвардієць». Кікбоксери з Єланцю, представники ем ем а Club «Міленко Тім». Також неодмінно у таких змаганнях беруть участь вихованці ем ем а Club Миколаїв та відділення цього виду спорту школи з єдиноборств. Андрій Мавродієв, старший тренер цього відділення, говорить, що у його тренерського штабу на ці змагання особливі плани.
Так як ми відділення ем ем а, ми універсальні бойці, тому ми можемо і на боксі виступати, і на кіки. Це розвиток хлопців сьогодні. Ми здобуваємо досвід, а наші основні змагання будуть трошки пізніше. У нас ще попереду бокс буде, тому ми, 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 ми усюди.
Далі у вихованців відділення змішаних єдиноборств ем ем а ще декілька турнірів, через які вони будуть готуватися до Кубку України та чемпіонату світу. А от тренерський штаб відділення кікбоксингу також розглядає обласну першість як підготовчу до наступних турнірів.
Це такий у нас, знаєте, як відбірковий турнір, тому що потім у нас в кінці жовтня, з двадцять четвертого по тридцять перше жовтня, у нас буде відбуватися чемпіонат світу в Італії, де наші діти з, зі школи будуть приймати участь і, можливо, ще хтось буде Якби брати з інших регіонів. Тому ми готуємося, надіємося, що приїдемо тільки з медалями.
Як зазначили у школі єдиноборств, цей чемпіонат вдалося провести завдяки зусиллям управління молоді та спорту обласної військової адміністрації, Миколаївському підрозділу Української спортивної аматорської асоціації В Т К А з традиційного карате та кікбоксингу усіх стилів і, звісно, управлінню спорту міста та керівництву СДЮШОР номер шість з боксу. Сергій Мельников, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі Март. Наостанок про погоду у середу, одинадцятого жовтня. Від хмар, що з'являться до світанку, вже вранці не залишиться й згадки. До самого вечора у Миколаєві буде триматися ясна погода. Без опадів температура коливатиметься від плюс одного до плюс тринадцяти градусів за Цельсієм. Вітер переважно південний, помірний. Вологість повітря складатиме близько шістдесяти відсотків. Ми дякуємо, що ви з нами. Не забудьте вподобати і поширити це відео. Аби дізнаватися новини першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт Т Р К Март крапка Т В. Цінуємо найдорожче, віримо у перемогу України та підтримуємо наших захисників.